Вітаю, шановне панство! Сьогодні на нас очікує третя зустріч новачків у світі rally. Фінальне змагання вечора вимагає від нас повернення на міст Бетерсі у конфігурації Б. Гонка триватиме вже звичні для новачків два кола. Однак цього разу для участі є одна особлива умова. На вибір є лише два автомобілі. Для участі в змаганні мені довелося закласти всі призові та придбати Colin McRae R4. Я називаю її мишеня через відносно компактні розміри. Що залишилось без зміни, то це кермо в моїх руках, а саме logitech momo Racing. Але цього разу в організаторів змінився улюбленець. Ним став Дейл Пауелл. Чекаємо, доки стартові вогні загоряться зеленим, і рушаємо. Через налаштування відносно коротких передач ми перетримуємо їх ще до першого повороту. Занадто сильно скидаємось при проходженні першого повороту, і це несе певні недоліки, дає можливість іншим учасникам від нас відірватися. Широко проходимо перший поворот, бачимо, як суперники попереду борються за позицію, Хейкі виривається вперед, залишаючи перед нами лише Уілла Кінга на BMW Z4. Однак затяжний правий поворот дозволяє нам швидко наздогнати суперників, і ми можемо нав'язати боротьбу Уіллу Кінгу за позицію. Пізнє гальмування, і Уілл Кінг уже п'ятий. Ще до кінця прямої ми обганяємо Дейла Пауелла. Певно, організатори таки помилились, вибравши його своїм фаворитом. Зрештою, це означає, що перед нами лише два суперники – Кеті Джастіс та П'єр Бернард. Витискаємо максимум з нашого мишеняти і перед першим поворотом наближаємось до лідерів змагання. Не обійшлось без контактної боротьби, і от перше коло завершено. Ми відстаємо від лідера на пів секунди. Але є й хороша новина. Суперник позаду відстає від нас на ті ж пів секунди. Також ми ставимо рекорд кола. Знову не обійшлось без контактів з задньою частиною машини П'єра Бернарда, однак це не принесло нам бажаного результату, ми все ще залишаємось на третій позиції. Єдина надія на довгу пряму. Як і очікувалось, нам вдається зайняти внутрішню траєкторію і відіграти одразу дві позиції. Однак Кейті Джастіс відстає від нас всього на 3 сотих. Це занадто малий відрив, потрібно його збільшувати. Зрештою, за результатами третього сектора нам вдалося відіграти у Кейті Джастіс 85 сотих секунди. Остання серія поворотів, і от ми вже прямуємо на фініш. Доволі широко пройшли ми останню шпильку, тим не менш, це не завадило нам втримати лідерство.
Действительно круто! Я впечатлен!
Ну, от і все.